Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Не знаю, чи звернули ви увагу на те, що в мережі найбільше українців із країн колишнього Радянського Союзу підтримують казахи. Я не знаю, звернули ви увагу чи ні, але я звернув увагу на те, що майже кожне повідомлення з Казахстану іде про Україну, починається «Слава Україні». Так, а далі йдуть слова щирої підтримки Україні. Ви не здавайтеся, тому що, ну, головний лейтмотив. Ви не здавайтеся, тому що потім буде погано не тільки вам, але і нам. От такий лейтмотив. Розуміння в них є. І ось перед оцією абсолютно нелюдською, варварською атакою на Охматдит і пологовий будинок в Києві хтось <clears throat> розмістив в Ютубі, ну, дуже таке гарне відео з точки зору, ну, самого його змісту, але не, ну, скажімо так, існування у сучасному просторі, так, на фоні того ж, на фоні війни. Так от, чудова вулиця Ярославів Вал, старовинна вулиця. <clears throat> Багато чудових будинків, прикрашених там ліпниною і все таке інше. Ну і люди на вулиці сидять просто на тротуарі, під деревами, так, поставлені столики, і люди відпочивають, так, п'ють коктейлі, там щось їдять і так далі. І це отак іде людина і все це знімає. Так, заходить там кудись у внутрішній двір, і там теж те саме. Так, люди сидять, зроблені кав'ярні, ресторани, бари. І це виглядає надзвичайно гарно, надзвичайно Ну, так як має бути. Ніби війни немає. Так. І один казах нам написав: так, що ж ви робите? Навіщо все це показуєте? Так, всю цю красу. Ви що, не знаєте, з ким донині, не знаєте, з ким ви маєте справу? Ну так, схоже, що ми донині, в крайньому разі не всі, второпали, з ким ми маємо справу. Так. І він пише, що це люди страшні, що це люди неймовірно заздрісні. Ну, почитайте коментарі. Так. Ви оце виставляєте, хочете, щоб вам прилетіло. Так. Тому що вони не витримують оцього всього. Ну, виходить, так, казахи розуміють, а ми не розуміємо. Так. Ну, так виходить. Не в них війна, а війна в нас. Але вони розуміють те, про що я вам кожен день розповідаю. Що це за люди, чи це не люди, московити-андрофаги? Чому вони так діють? Чому вони <clears throat> шастають по всіх цих наших пабліках, дивляться не себе, не свої сортири, так, туалети типа сортир, а дивляться, що там в Україні. І коли вони бачать якісь, ну, впорядковане щось, дуже гарне під час війни, коли вони бачать людей, які гуляють з дітьми, так, то це викликає в них, ну, неймовірну злість <clears throat> і ненависть, намагання все це знищити. Так. Ну це ж так. Чи не так, любі друзі?